Чи помічали ви, що іноді здається, що життя складається так, ніби всі події рухаються назустріч вам, наче вас притягує невидимий магніт? А іноді навпаки все розвалюється, все валиться з рук, і здається, що ви потрапляєте в нескінченний хаос неприємностей. Це не просто випадковість, це ваша енергія. Світ змінюється відповідно до вашої внутрішньої частоти. Як магніт має два полюси, позитивний і негативний, так і ви випромінюєте певні вібрації, які або притягують можливості, або створюють перешкоди. Сьогодні ми розглянемо найважливіший принцип трансформації. Змінюючи свою енергію, ви змінюєте своє життя. І це не метафора, це глибока реальність, яка працює на рівні свідомості, тіла та емоцій. Що таке енергія? Усе у світі – це вібрація. Кожна думка, кожна емоція, кожен рух тіла випромінює певну частоту. Це як музичний інструмент. Коли він налаштований правильно, усе звучить гармонійно. Коли ж ні, чути фальш. Кожна емоція має свою частоту. Низькі вібрації – сором, страх, провина, апатія, агресія, тривога – стискають, блокують потік життя і призводять до емоційного виснаження. Високі вібрації – любов, вдячність, віра, натхнення, впевненість – розширюють, відкривають можливості та притягують в життя правильних людей і сприятливі події. Якщо енергія зараз у низькому стані, не хвилюйтеся. Використовуйте конкретні практики, щоб її змінити. Чому іноді ми застрягаємо у низьких вібраціях? Причин може бути чимало. Накопичений стрес, травми, негативні переконання, нестача відпочинку, постійні тривоги. Але головне питання – як із цього стану вийти, як змінити свою енергію? Ось п'ять ефективних практик, які допоможуть трансформувати вібрацію.
Змініть фокус уваги. Ви там, де ваша увага. Ви притягуєте те, на чому ви фокусуєтеся в цей момент. Задайте собі питання, на чому зараз зосереджена моя увага? Якщо постійно думати про проблеми, нестачу або страхи, це буквально підсилює їхню присутність у вашому житті. Що робити? Подякуйте за все, що є прямо зараз. Вдячність миттєво піднімає ваші вібрації. Перефразуйте ситуацію замість «чому це сталося зі мною?» запитайте, як це можна використати мені во благо для мого зростання і процвітання. Працюйте зі своїм тілом. Тіло – це енергетичний провідник. Коли змінюється фізичний стан, змінюється і внутрішній. Як швидко підняти енергію? Спробуйте дихальну практику. Глибоко дихайте. Техніка чотири на чотири на чотири. Вдих чотири секунди. Затримка чотири секунди. І видих чотири секунди. Подихайте в такому режимі п'ять, десять, а згодом і більше хвилин. Рухайтеся, ходіть, танцюйте, займайтеся йогою. Моя особиста рекомендація і моє недавнє, моя недавня любов і захоплення – це інь-йога. Палко рекомендую. Будь-яке фізичне навантаження запускає потік енергії. Усміхніться. Практикуйте внутрішню посмішку. І повірте, що вона змінює біохімію мозку і ваші енергетичні вібрації. Підключайте силу емоцій. Думки самі по собі не змінюють реальність. Але коли вони підкріплені емоціями, вони стають магнітом. Що робити? Закрийте очі та уявіть собі свою найкращу версію. Відчуйте, як ця версія себе почуває. Що вона відчуває? Що відчуває тіло? Відчуйте це максимально глибоко. Вже станьте цією людиною і дійте відповідно до цього статусу. Медитуйте. Медитуйте для оновлення внутрішньої енергії. Медитація – це не просто розслаблення, це глибоке перепрограмування свідомості. Проста практика. Закрийте очі, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів.
Уявіть, що все тіло наповнюється світлом і спокоєм. З кожним вдихом піднімайте свою енергію, з кожним видихом видихайте напругу, тривогу, страх, занепокоєння, увесь негатив. Оточуйте себе правильною енергією. Введіть в свій лексикон словосполучення енергетична гігієна. Люди, інформація, місця – усе це впливає на ваші вібрації. Що зробити прямо зараз? Спілкуйтеся з тими, хто надихає. Очистіть свій інформаційний простір від токсичного контенту. Більше часу проводьте на природі. Це найприродніший спосіб енергетичного очищення та відновлення. Заключні думки. Ви творці своєї енергії, ви творці своєї реальності. Рівень енергії – це не про випадковість. Це вибір, це звичка, це титанічна внутрішня робота, це самодисципліна. І гарна новина в тому, що змінити все можна прямо зараз. Запитайте себе, що я можу зробити сьогодні, щоб підняти свою енергію на якісно новий рівень. І зробіть це. Один маленький крок може стати початком великої трансформації. Якщо цей подкаст вам відгукнувся, поділіться ним з тими, хто теж шукає шлях до змін. І пам'ятайте, можливості завжди більші, ніж здається. До зустрічі в наступному випуску.